Всім привіт! У попередніх відео ми з вами вже пройшли основні кроки з налаштування магазину та підготовки ваших товарів до продажу в каталозі Prom. В цьому відео поговоримо про ProSale. Каталог ProSale – це інструмент для відображення та просування ваших товарів на Prom з фіксованою комісією за замовлення. Для кожної категорії на маркетплейсі діє своя комісія за замовлення. Всі товари продавців за замовчуванням публікуються у каталозі Prom. Товари, які додані до кампаній каталогу ProSale, мають активну картку товару. Покупці можуть замовити їх через кошик. Якщо товари не додані до кампанії, їх не можна придбати. У карток таких товарів відсутня кнопка «Купити». Щоб зробити активними ваші товари в каталозі Prom точка ua та запустити рекламу, переходимо в розділ «Каталог ProSale». Тут ви можете побачити кількість всіх доданих товарів, а також скільки зараз відображається у каталозі Prom. Баланс. Тут ви можете переглянути залишок коштів на вашому рахунку, поповнити його та включити або відключити можливість піти в мінус. Можливість піти в мінус надається усім компаніям. Це зроблено для того, щоб ви не втрачали потенційні замовлення, якщо не встигли вчасно поповнити баланс. Максимальна сума від'ємного балансу – тисяча гривень. Термін дії – чотири дні. Тож рекомендуємо завчасно поповнювати баланс, щоб ваші товари завжди були доступні покупцям в каталозі. Нижче відображається список кампаній – системні або користувацькі, тобто які ви створили самостійно. Також можна переглянути основну інформацію. Тип кампанії – це оплата за замовлення або оплата за перехід, кількість категорій та товарів, які додані в кампанію, та режими. Економ, звичайний, більше продажів та турбо. На початку вам буде доступний тільки звичайний режим зі стандартною комісією за замовлення. Решта режимів буде доступною, коли ви отримуєте статус топ-продавця. Як його отримати та про його переваги розповімо у наступних відео. Запустити системну кампанію можна в один клік, натиснувши кнопку «Звичайний». Кампанія працюватиме у звичайному режимі за єдиною комісією, без обмежень за періодом роботи чи бюджетом. Натиснувши назву кампанії, можна переглянути подробиці, а саме загальну статистику за останні сім днів, список всіх категорій товарів та розмір ставки. Ну що ж, кампанія запущена, ваші товари вже опубліковані в каталозі, тож давайте розглянемо, як покупці зможуть знайти їх. Існує декілька способів, як покупці можуть знайти ваш товар. Перейти в обрану категорію, скориставшись деревом категорій.
ввівши пошуковий запит у полі для пошуку на маркетплейсі, при переході за посиланням з пошукової системи у каталог Prom, а також у мобільному додатку Prom покупки. В залежності від якості заповнення картки товару, його рейтингу та популярності залежатиме те, як часто ваші покупці бачитимуть ваші товари. Щоб переглянути детальну статистику, перейдіть в розділ «Аналітика». В цьому розділі можна побачити детальні дані як по категоріях, так і окремим товарам. За замовчуванням статистика відображається за тиждень. Можна вказати період для аналізу вручну або скористатися кнопками швидкого вибору. Як збільшити кількість замовлень за допомогою аналітики? Щоб збільшити кількість замовлень, в аналітиці зверніть увагу на основні три показники: кількість показів товару, перехід на товар, замовлення. Ці дані підкажуть, на що саме звернути увагу. Якщо у вас багато показів товару, але мало переходів, зверніть увагу на фото товару та ціну, адже цю інформацію покупці бачать першою до моменту, коли вони відкрили картку товару. У випадку, якщо у вас багато переходів на товар, проте мало замовлень, варто звернути увагу на опис товару. Перевірте, чи достатньо там інформації для покупця, умови оплати та доставки, відгуки тощо. І наостанок, якщо покупець відмовився від замовлення, ми автоматично повернемо вам комісію. Ну що ж, урок з налаштування ProSale закінчено. Ми з вами пройшли більшість кроків для підготовки вашого магазину до замовлень. Вітаю! У наступному відео розглянемо, як працювати з замовленнями. Тож не переключайтесь!